На цьому уроці ми розповімо, як побудувати компостну купу за екологічним методом GrowBio Intensiv. Почніть зі збору рослинного матеріалу, необхідного для створення купи для того, щоб отримати родючий компост, нам потрібні три основні елементи: перший незрілі матеріали, які містять високий рівень азоту, наприклад, квасоля, зелень, люцерна і недозрілі зерна. Другий зрілі матеріали, які додадуть вуглець до компосту, такі як лобода, сорго або стебла пшениці. І нарешті нам знадобиться близько 40 кілограмів ґрунту. Якщо ви будуєте компостну купу на грядці, використовуйте одиночний метод копання. Дерев'яними паличками позначте місце, де ви збираєтеся будувати компостну купу. Це допоможе вам дотримуватися цього місця. Для гарного розкладання ваша купа повинна бути близько метра в довжину, ширину і глибину. Біля розташування купи повинно бути вільне місце, щоб при необхідності її можна було перевернути. Зазвичай це відбувається через 2-3 тижні після завершення збирання купи. Зараз ми будемо будувати купу. Викладіть 10-сантиметровий шар великих гілок. Це дозволить збалансувати вологість. У цьому прикладі ми використовуємо гілки верби. Обов'язково поливайте купу між кожним кроком. Це покращить процес розкладання. Покладіть шар зрілого матеріалу висотою 10 сантиметрів. У цьому прикладі ми використовуємо стебло кукурудзи, яке ми зібрали минулого року і зберігали сухим протягом зими. Поливаємо компост. Покладіть шар зеленого матеріалу висотою 10 сантиметрів. Ми використовуємо однаковий обсяг зрілого та незрілого матеріалу. 45% коричневого матеріалу, 45% зеленого матеріалу і 10% ґрунту. Поливаємо компост. Додайте шар ґрунту. Ґрунт регулює температуру компосту, а також сприяє розвитку мікробів і комах. Поливаємо компост. Слідкуйте, щоб купа залишалася рівною. Вилами вирівняйте купу та надайте їй правильної форми. Слідкуйте, щоб рослини не стирчали за краї купи. Повторіть попередні кроки в наступному порядку шар коричневого матеріалу. Шар зеленого матеріалу і шар ґрунту. Не забувайте поливати між кожним кроком. Щоб отримати здоровий збалансований компост, важливо використовувати різноманітний рослинний матеріал. У цій купі ми використовували лободу, сорго, кукурудзу та стебла ячменю. Тепер настав час додати зелені матеріали. Тут ми використовували бобові, люцерну. Кропиву та живокіст Ці рослини мають високий вміст азоту та мінералів, таких як калій, кальцій та магній. Вони також мають властивості, що покращують життєдіяльність мікроорганізмів та процес розкладання. Ви можете додати кухонні відходи, що є екологічно чистим матеріалом. Якщо у вас недостатньо матеріалу, щоб закінчити компостну купу за раз, ви можете продовжувати поступово протягом двох тижнів після того, як почали. Завжди закінчуйте шаром ґрунту.